тридцяте січня міська влада традиційно підводить підсумки тижня. Головними подіями минулого тижня Жовтоводської міської ради та її виконавчого комітету стали затвердження генерального плану, програми розвитку малого та середнього бізнесу, а також відміна підвищення ставки податку на нерухоме майно. Зустріч міського голови Володимира Абрамова з італійським інвестором, проведення тренінгу для представників ініціативних груп, громадських організацій та об'єднань нашого міста, проведення презентації та засідання круглого столу щодо впровадження національного стандарту боротьби зі шкідниками, участь жовтоводців у світовому флешмобі двадцять два та відміна протигрипозного режиму. З метою забезпечення планомірного, економічного, обґрунтованого і комплексного розвитку міста, підвищення рівня його благоустрою та створення сприятливих умов для праці, побуту і відпочинку населення, депутати на черговому засіданні Жовтоводської міської ради затвердили генеральний план міста Жовті Води. Цей план є найважливішим документом у сфері містобудування, який описує як поточний стан розвитку міста, так і план на найближчі п'ятнадцять-двадцять років. Затвердження генерального плану є першим кроком у створенні стратегічного плану розвитку міста до дві тисячі двадцятого року. Також того дня депутати Жовтоводської міської ради затвердили програму розвитку малого та середнього бізнесу на найближчі два роки. Програма направлена на підвищення правової захищеності підприємців, підвищення ефективності підготовки та перепідготовки кадрів для сфери малого підприємництва, створення нових робочих місць, заохочення приватних підприємців до участі у реалізації державних проєктів, інформаційну та методологічну підтримку. Також у програмі закладено кошти, які буде направлено на підтримку тих підприємців, які вирішили організувати власну справу. Завдяки тісній співпраці міської влади з Координаційною радою підприємців нашого міста на другому пленарному засіданні депутати затвердили рішення про зниження ставок податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Рішенням передбачено зниження ставки податку на нерухоме майно, що перебуває у власності фізичних і юридичних осіб із трьох відсотків до півтора відсотка та до нуль цілих дві десятих відсотка для юридичних осіб, власників об'єктів житлової нерухомості.
двадцять шостого січня на запрошення приватного підприємця Ігоря Затинацького до Жовтих Вод завітав Рікардо Зусі, представник італійського концерну «Полін», який упродовж року почне встановлювати на Жовтоводському хлібзаводі нову кондитерську лінію. Починаючи співпрацю з жовтоводським підприємцем, італієць переймався питаннями подальшої співпраці. Аби розвіяти сумніви, особисто поспілкуватися та переконатися у підтримці влади, на зустріч запросили міського голову Володимира Абрамова. Під час особистого спілкування мер запевнив, що влада жодним чином не буде перешкоджати інвестуванню у місцевий бізнес. Також Володимир Абрамов оглянув лінію, яку вже другий тиждень встановлюють представники німецької компанії. Монтаж обладнання та запуск нового німецького виробництва забезпечить місту створення близько двадцяти нових робочих місць. Два дні, двадцять шостого та двадцять сьомого січня, на базі Інституту підприємництва «Стратегія» представники громадської організації «Центр підтримки культурних і громадських ініціатив «Тамариск» у рамках проєкту, який фінансується Європейським Союзом, проводили тренінгові навчання для лідерів громадянського суспільства та активних представників нашого міста. Близько двадцяти активістів «Жовтих вод» за допомогою практичних завдань з'ясовували, що таке громада, які існують сучасні підходи до розвитку місцевих громад, визначали якості і компетенції ефективного лідера. Особливу увагу учасники заходу приділили психології взаємодії, а саме знаходженню спільної мови з різними людьми, що дозволить організувати конструктивну комунікацію та ефективний діалог у громаді. двадцять четвертого січня у виконкомі голова громадської організації «Українська пестконтроль асоціація» Сергій Кріводонін презентував для представників комунальних підприємств, установ та організацій нашого міста програму впровадження національного стандарту щодо боротьби зі шкідниками. Цікавою виявилася інформація стосовно вже існуючого досвіду та співпраці з іншими містами України щодо боротьби з амброзією. Окрім того, інформацію, яку отримали представники громадської організації відносно забруднення водойм водоростями, буде внесено до резолюції, презентація якої відбудеться вже у лютому поточного року у місті Дніпро.
В Україні стрімко набирає популярності флешмоб двадцять два, метою якого є підтримка ветеранів бойових дій з посттравматичним синдромом, підтримка воїнів та популяризація здорового способу життя. Суть флешмобу полягає в тому, що учасники протягом двадцяти двох днів віджимаються двадцять два рази, записуються на камеру і передають естафету далі. У п'ятницю, двадцять сьомого січня, за ініціативи відділу у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту виконкому до флешмобу долучилися студенти Жовтоводського промислового коледжу. Наразі прийняти естафету готуються представники громадської організації «Афган» та Жовтоводського відділу поліції. Міський голова Володимир Абрамов у зв'язку зі зниженням захворюваності на грип та ГРВІ своїм розпорядженням відмінив протигрипозний режим на території міста Жовті Води з двадцять шостого січня. Згідно з розпорядженням, також зупинено план заходів із профілактики грипу та ГРВІ на території міста Жовті Води на епідсезон дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років. Які ж події очікують жовтоводців вже на цьому тижні? тридцять першого січня об одинадцятій годині запрошуємо всіх бажаючих жовтоводців на семінар із питань переходу споживачів електроенергії на обслуговування до Центральної енергетичної компанії. Зустріч із представником компанії відбудеться у великій залі виконавчого комітету Жовтоводської міської ради. другого лютого о шістнадцятій годині на базі середньої школи номер дванадцять відбудеться загальноміський семінар для багатодітних сімей з питань оформлення та встановлення статусу багатодітна сім'я, оформлення пакету документів на присвоєння почесного звання мати-героїня, надання пільг, оздоровлення дітей з багатодітних сімей та надання правової допомоги таким родинам.